Вітаю! Шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. І я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Сьогодні я обрала досить незвичайну тему для кадрової кави, але нагадаю, що кадрова кава в нас це про кадрові та навколо кадрові питання. І коли я обирала цю тему, наш редактор сторінки Кадровик.ЮА сказала: ну і тема, де ти таке взяла? Я дуже раділа б, якщо б такого запитання не взагалі я не знайшла на просторах спілкування кадрової спільноти. Я думала, що такого вже немає, але воно все-таки є. І так, ситуація така. Люди, я навіть не буду казати, що це працівники, це люди, які працюють за чужими трудовими книжками на підприємствах. Робота виконується і які можуть бути наслідки такої праці. Для тих, хто не розуміє, про що взагалі йде мова, і я дуже сподіваюся, що таких є більшість, я все ж таки поясню. Це тягнеться, такі ситуації, вони тягнуться дуже давно, вони тягнуться з ще радянських часів, коли була така ситуація. Працівник або людина, навіть не працівник, давайте називати це просто людина, звичайний громадянин або не громадянин України. Зазвичай громадяни України. Громадянин не хотів працювати, в нього були якісь неофіційні доходи, на які він спокійнісінько жив, але ми всі пам'ятаємо слово стаж. І ми всі розуміємо, що рано чи пізно ми прийдемо до пенсійного забезпечення. Так ось, а пенсію хотілося, а трудові, нетрудові доходи, да, тобто ті доходи, які латентні, їх не видно, все ж таки хотілося мати, державі їх не хотілося показувати внаслідок будь-яких причин. А ще була така стаття, як тунеядство, да, тобто треба було якимось чином працювати. Що робили? Працевлаштовувалися на підприємство, надавали туди трудову книжку, домовлялися з директором цього підприємства і говорили, да, ось ця трудова книжка, вона тут буде лежати і, як в народі висловлювалися, буде працювати трудова книжка. А роботу на самому підприємстві за такого працівника виконували якісь інші працівники, які або були оформлені на інші посади, а додатково ще виконували цю роботу, або взагалі не були оформлені. І далі ситуація розвивалася таким чином. Трудова книжка людини працювала, да, тобто йшов стаж, йшли відрахування, а ті, хто працював фактично, отримував за це заробітну плату. Ну, ось така була схема. І, чесно кажучи, я про цю схему не чула вже років з 5. І ось у нас з'явилося запитання, а що буде, якщо? Да, чи є такі діяння караними? Остання моя практика з такими працівниками, да, звідки я її знаю? Я знаю її як консультант, тобто це не те підприємство, де ми так робили, а це саме з консультативних послуг, які я надавала працівникам. Да, оскільки така ситуація на підприємстві була виявлена, відповідно, відносно директора такої установи, це навіть не підприємство, це була установа, це був навчальний заклад, де таким чином працювали сторожі, да, тобто за когось вони отримували заробітну плату, комусь йшли іншій особі йшли на його ідентифікаційний номер всі відрахування. Директор все це знав, так ось от така справа, вона закінчилася кримінальним провадженням. Да, тобто директора було притягнуто до кримінальної відповідальності, було притягнуто до кримінальної відповідальності деяких осіб, які також в цьому приймали участь, да, тобто бухгалтерія, і трішечки ще дісталося самим особам, які і працювали за такою схемою, і яких трудова книжка так працювала. Да, це було тільки за фінансові порушення, да, за те, що отримали неправомірно кошти. Ці кошти, до речі, ще й були бюджетні. Ви розумієте, про що я кажу. Що стосується інших розвитків таких подій, да, то можуть бути ще набагато гірші події, якщо вони пов'язані не тільки з бюджетними коштами, якщо вони пов'язані, наприклад, з охороною праці і щось з такими працівниками стається. Да? Тобто директор буде ще нести відповідальність і стосовно порушення вимог охорони праці, і, до речі, в цих випадках буде кримінальне порушення статті 172, грубе порушення законодавства про працю. Да? Ось дуже часто питають, які є грубі порушення законодавства про працю. Ось це буде грубе порушення законодавства про працю. Тому я вам нагадую, що так робити не можна, що особа має виконувати роботу за трудовим договором, яка йому доручена, особисто, і не має права Передавати комусь виконання такої роботи. Да? Тому ті, хто вважають, що за таку працюючу трудову книжку нічого не буде, да, все таємне коли-небудь стає дуже відомим всім контролюючим органам і виливається в дуже, дуже неприємні наслідки. Тому не робіть так і взагалі не порушуйте законодавство про працю. Всім тихого, мирного дня, а ми з вами зустрінемося на наступному тижні на наших ефірах. І нагадую, понеділок, 7:40 в нас кадри підйом. В прямому ефірі буду відповідати на ваші запитання. Всім гарного дня!